Друзяки, ви працюєте тим, чим вам зручно. Я працюю тим, з чим мені зручно. І купляю те, що мені потрібно. Тому, якщо комусь той чи інше обладнання не підходить, не подобається, вас що, хтось заставляє його купляти чи що? Ніхто нічого не заставляє. Робіть, як вам зручно, та і все. А то якось ви так теж всі такі професіонали і так далі. З бутилок л'єте. Ну лийте, вам так зручно, вам у вас виходить, лийте. У мене не виходить лити з бутилки. Я лью вмісто десяти мілілітрів на вуличку, лью двадцять мілілітрів. Ну таке, що зробиш? Ну таке, таке в мене. Тому я й придбав шприц Вуліїн, тому що мені зручно ним працювати. Доза чітка і, і ясна. Оце якось так.